Ми командою Елеватор дев'ять один один проаналізували всі помилки, які робили аграрії України при проєктуванні та будівництві елеваторів та сушильно-очисних комплексів. І топ-помилкою дві тисячі двадцять першого року було небажання багатьох аграріїв взагалі купувати зерносушарку для свого господарства. Я думаю, що причиною цьому було те, що ви вбирали вже сухими такі культури, як соя, соняшник та кукурудза. Або вони були не сухими, а вологість їх була всього на відсоток півтора більшою від базової. І зерносушарка вам, е, на протязі там останньої п'ятирічки, наприклад, реально не потрібна була. Але я вас прошу проаналізувати два таких фактори. Перше – це система зрошення полів чи поливу полів. І друге – це реальні зміни, е, в кліматі нашої держави. Ми всі з вами доходимо до того, що в зонах, е, ризикованого землеробства, таких як, наприклад, Одеська, Миколаївська, Херсонська область, де аграрії збирають менше п'яти тонн з гектара кукурудзи, потрібно застосовувати полив полів. Що це дає? Це дає те, що наші клієнти, наприклад, які застосовують цю систему, збирають більше п'ятнадцяти тонн з гектара кукурудзи. А це ж на хвилиночку люди заробляють вдвічі більші прибутки по року з тієї самої площі, е, землі в обробітку. Але при застосуванні цієї технології вам обов'язково в господарстві потрібна зерносушарка. Тому до питання купівлі зерносушарки потрібно підійти дуже виважено і з нашою допомогою проаналізувати всі плюси і мінуси цього питання. Повірте мені, я та людина, яка лишньої копійки не витрате при будівництві чи експлуатації елеваторів. Але, е, часто трапляється так, що я прошу вас хоча б, якщо не купувати відразу, то хоча б запроєктувати зерносушарку. Тому що потім в майбутньому, коли ви дійдете до системи поливу полів, чи клімат принесе вам неприємний сюрприз, ми цю зерносушарку, е, підберемо в ринку оптимальної для вас якості та ціни і без проблем малою кров'ю вам її доставимо в вашу технологію.